Знищені будинки та промисловість, затоплені вулиці міст та поля, тварини, що не можуть вибратися з водяної пастки. Все це наслідки масштабного підриву російськими окупантами дамби Каховської ГЕС в ніч на 6 червня. Оцінити масштаби катастрофи наразі неможливо, адже вода ще прибуває, а доступ до лівобережжя Херсонщини неможливий через окупацію.
Це надзвичайно потужна проблема буде, це катастрофа, наслідки будуть довготривалими. В першу чергу треба дочекатися, коли врівноважиться рівень води, буде зрозуміло, які території зазнають осушення і ті території, які будуть підтоплені. Що стосується стану екологічних систем, то відбудуться значні зміни.
Внаслідок підриву Каховської ГЕС до Дніпра потрапили 150 тонн мастила. Є ризик подальшого витоку. Поки мова йде лише про матеріали, що були безпосередньо на ГЕС. І це мізерна частка забруднюючих речовин, які забере з собою вода.
Є ризики того, що вода контактує з різними компонентами, це відходи тверді побутові, які могли знаходитися і знаходилися на поверхні, сміття. Зараз ми можемо спостерігати, що плавають різні об'єкти, будівельні уламки і інші компоненти, в тому числі це можуть бути рідкі відходи, які накопичувалися на різних об'єктах. І, звісно, що змінився склад води.
Трагедія торкнулася й рослин та тварин. На жаль, природа цього регіону ще до підриву ГЕС суттєво постраждала від активних бойових дій. Шкоди зазнають і степи. З'являються нові заболочені території поблизу Дніпра, але яку площу вони займатимуть, поки ніхто не прогнозує.
Ті системи, які були водними, можуть осушитися і, відповідно, відбудеться зміна видового складу. Деякі організми загинуть, інші будуть заселяти ці системи. На це може піти від декількох років до десятиліть.
Через підрив російськими терористами Каховської ГЕС на Дніпропетровщині впав рівень води. В області масовий мор риби. За словами очільника Дніпропетровської ОВА, вже нараховано загиблої риби на понад 850 кілограмів.
Вчора всі бачили жахуюче фото екологічної біди в нашій області. В Мар'їнському Зеленодольської громади стався масовий мор риби. Все через стрімке обміління водосховища, яке спричинили російські окупанти, підірвавши Каховську ГЕС. На місце виїхали представники Держагентства меліорації та рибного господарства. Вони підрахували, загинуло десь 855 кілограмів біоресурсів. Це карасі, приблизно 28 тисяч рибин. Таке фахівці бачили вперше. Берегову лінію від риби вже очистили. Тепер її вже утилізували. Це екоцид, і за нього ворог буде відповідати.
Екологи кажуть, те, що створювалося роками, окупанти навмисно знищили, спровокувавши справжній екоцид.
Будуть фактично або повністю знищені, або суттєво знижені по чисельності мешканці тваринні, рослинні організми цього водосховища. Ну, слід зазначити, що по різним оцінкам іхтіофауну, тобто фауна риб, Каховського водосховища налічує 45-50 видів. Близько 20 з них мали промислове значення. Тобто це все, навіть не торкатися економічних, господарських аспектів, це буде зруйновано як значний компонент екосистеми.
Терористичний акт криворуких росіян запустив механізми, які важко зупинити, а проблеми матимуть ланцюгову реакцію.
Це будуть поступові процеси, які один бере початок з попереднього. Тобто це така запускається ціла купа ланок, які будуть мати негативний наслідок і ще які, мабуть, не всі зараз можуть передбачити. Тому що яка буде погода, до речі, кліматичні умови, як швидко буде ще уходити вода.
Через затоплення ГЕС постраждав і Національний природний парк Нижньодніпровський. Збитки вже сягнули 46 мільярдів гривень. Флора нацпарку нараховувала 1016 видів, всі вони зазнали шкоди. Експерти кажуть, ці рослини зустрічалися лише на його території, тобто в єдиному місці на землі.
Ми покрилися 96% території парка, а це загальна територія парка 80 177 гектарів, але ми покриті були на 77 тисяч гектарів дуже великим шаром води. Через впродовж там півтори-двох діб ми вкриті повністю шаром 100% води дуже великої величини.
Вода все ще прибуває, спостерігаються зсуви, транспортування водою зруйнованих гірських порід.
Так як Національний природний парк Нижньодніпровський входить в Смарагдову мережу, в мережу водноболотного фонду Рамсарської території, а це є міжнародні конвенції. Тому особисто міністр піклується цим питанням для того, щоб ту шкоду і ті збитки, які заподіяні, винести на найвищий рівень, міжнародний рівень, задля того, щоб звернути увагу на ту непоправну шкоду, яка вже і катастрофу, яка вже, на жаль, трапилась.
В зоні ризика нових підтоплень вже опинилися Одеська та Миколаївська області.